Я часто задаю собі питання, та відповідь не йде, бо це питання кохання, воно не жде. А ждуть його українці по різним селам і містам, але я сам на сам нічого й не зроблю, коли байдужість поряд є, і кожному своє, та кожному своє, чи совість ваша є. О, браття, сестри, неньки України, вона подбає ще про вас, і не Донбас, не Крим, і не Луганське поле травою бистро не зросте, бо де війна, людське велике горе сльозою не спасе. Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна павутинням оповита із цинкових гробів. Дівчатко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда. Забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду. Про Другу світову я не забуду, вона велика вітчизняна війна і теж прийшла, і не сама, але була сувора та війна. А суд і правосуддя буде. Сурове покарання йде, ніхто про це вже не забуде. Народ, історія не жде, не жде, не ждуть у коло часу, в історію людей немає меж, та є межа між нами і негатива – це прогрес, прогрес, збагачення. Страждають діти, руйнується життя, та хто подбає, я не знаю. Про наше з вами майбуття, воно прийде і чекати не заставить, але спитає, як завжди, чого ж ви натворили, люди, і до якої призвели біди. Біда і перемога поряд ходить, нема порядності в них, вони людей з глузду зводять, в угоду деяких дурних, а їх багато і небагато, тримають по своє кермо, то чітко зводять брат на брата, і це існує вже давно. Давно, давно у вирій століть іде війна, і не одна вона, за неї люди, але судити їх я буду. Про жертви сьогодення не забуду, де і скільки їх загинуло, нема рахунку, та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє, але народ іще не знає про ту скорботу і глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Зникає покоління з поколінням, до відома усіх покоїться син, батько з дідом, та й не прийдуть же більше на поріг, не стануть біля хати, не притиснуть онуків до грудей. Вони загинули на полі брані і за нас, простих людей, і без своїх, і за чужих ідей. Земля сприймає всіх і довго терпить, із покоління в покоління сотні літ, але хто спинить навали цей кровавий слід, і щоб в полях росла пшениця, і щоб вони засіяні були, та щоб серед степів окопи позаростали в бур'яни, та щоб не ми, чужі та інші, провісники війни, що просто так миттєво всі щезли з матінки землі. Але ми ще малі, нам 33, початок віку. Історію ведем і створюємо свою. Благі й довгі літа тобі, вітчизна, віддаю. Дякую.